Всім доброго ранку. Нарешті у нас сонечко. Будеш співати? Де воно там? О! Виглянуло сонечко. Зараз вийшла, набрала цибулі. Швиденько пожарю гриби з цибулею. Тяпа. Зварю супу. І мені треба часник посадити. Посадити часник той, що нам дали. Поки погода, сонечко, але холодний такий вітер. Ви знаєте, вискочила, курточку накинула, ноги голі, так і холодно. Холоднющий вітер. Ну там по погоді показує, що вже похолодання. То треба його вкинути у землю і хай собі сидить. Ось це тяпа риє, видно. Підкоп до, до качок хочеться йому, видно вже. Привіт! Листя наче й не було, але дощі йшли, не, й такої грязюки не було. Не було такої грязі. Ну, хто буде з вас співати? Ні? Ага, тяпа. Це ти рив, кажи. Бігти. Ага, там співає в другому, в другому відділенні співає. І ти зараз швиденько зварю супу, пожарю гриби. А, а, а. От. На дерево й туди, на дерево й сюди. Ох, все, побігла, я вже замерзла. Все. Ніхто не хоче співати мені на камеру. Ага. Тяпа, не стрибай. Ага. Цей боїться, бачить, що цей бармалей стрибає. Іди, я тобі поправлю ошейника. Іди, іди поправлю. Іди, бо загубиш, як той раз. Іди сюди. Іди сюди. М-м-м. Наділа. Красуня рожева. А я оцією не можу налюбуватись. Пуговицею. Пуговицею.
Тяпа, що ти там шукаєш? О, і в сусідки репетує півень. Набрала цибулі, да он який путній кульок взяла. А ну, донесу, донесу. Ще мені треба жоржини викопати, бо ще ж так і не викопала. Ще ніхто їх і не викопав. Тут, правда, його і копати нема чого, дві штучки, але все одно треба, треба викопати. Вночі стираємо, поки є світло. І ще сьогодні заправила, зараз світло є. Повинні ніби вимкнути у дві години, якщо не помиляюся. Так, побігла я. Бульйон той, що я варила із домашнього півня, ніхто так і не їв. Стоїть, дивіться, цілий цілюсінький. Зараз поставлю, хай перекипить. Ой, воно наче холодець. Перекипить, я відберу, скільки мені треба на суп. М'ясо те я оберу, відділю від кісточок і зварю плов. А зараз поставлю швиденько суп, хай вариться, хай воно закипить, щоб оцей жир мені не... Це я в суп не буду, виберу без жиру, а на кашу треба, щоб жирненьке. Так, внесла картоплю, цибулю. Зараз сідаю, начищаю і ставлю і суп, хай вариться. Суп майже готовий. Додала трохи макарони, хай щас зелень, хай кипне. Зовсім одну хвилинку. А я гриби вже смажу. Вчора відварила ввечері, промила, так вони і стояли в мене в першій веранді в холоді. <clears throat> Сьогодні знову промила їх гарно, відсідила на друшлак, покришила і смажу. Так, зробила менший огонь. Цибулі також вже нарізала. Зараз трошки обжарю гриби і цибулі додам. Цибуля вже, звісно, очі виїдає. Очі вже вилазять одне і смердить. Ну нічого. Сонечко на вулиці. І біжу зараз чесник садить. Суп готовий. І гриби вже посмажила. Все. Пізніше потім обберу кістки. Я його перекип'ятила, цей бульйон. Хай пізніше оберу м'яско і зварю плов потім у ньому. Так, бігти на вулицю. На вулиці он вітрюган такий, ну нічого, мені треба часник. Часник, часник посадить. Поки сонечко, поки погода. Біжу вже на вулицю.
Я поки вибралася з хати, уже сонця нема. Дві минути посвітило, все, нема. Ну нічого, зараз часник. Почищу часник, намочу, поки хай хоча б півгодинки. Що це, що це гуде? Хоча б півгодини хай помочиться у цьому в ядах, а потім посажу. Там небагато, але все одно треба його посадити. Так що зараз покажу, які мені дали. Не мені, а Віталіївні дали часник. То буду садити, звісно, хто? Я. Тому що Віталіївна де? На роботі. Одна я безробітня, в мене роботи нема. Зараз буду садити. Зараз почищу і посажу. Скільки я там садити? Дві минути, там рядочок чи два буде. Ось такий часничок. Зараз почищу і замочу у Максимі. Скільки тут треба. Це-це-це. Зараз почищу, розведу і все. Трошки постоїть, а я зараз жоржини, мабуть, викопаю, бо я досажуся, поки не змерзнуть і бульби у землі. Знову виглянуло сонечко. Часник я почистила, замочила, нехай постоїть, а я тим часом... Ой, в очі б'є сонце. А я тим часом буду жоржину викопувати. Тут два кущі жоржини і один, як там називається, не знаю, жоржина ця, що з насіння. Вона одна зійшла, але ще не зацвіла. Попробую викопати і заховати на зиму у погріб. Побачимо, як вона перезимує чи ні. Зразу подивлюся, що там з корінням. І ще знаєте, якого часнику начистила? Весняного, це ярий, який садиться рано навесні. Мені там писали в коментарях, що люди садять його на зиму. То я попробую, там трошки почистила, замочила, все одно. Непривично це сонце, так ось не можна дивитися, очі б'є і стала за сонцем. Так що посажу трохи ярого на зиму, спробую, ніколи не садила. Не знаю, завжди рано навесні садила, то гарний. І мені подобається, що він дуже гарно зберігається. Оцей так вже навесні такий, знаєте, вже і пустий, і ну, портиться рано навесні. Не рано навесні, а туди, ближче до цього, до травня, до квітня вже поганий часник. А оцей ярий дуже довго лежить, дуже гарний часник. То трошки там начистила, спробую ще на зиму посадити. Який буде, не знаю. Побачимо на наступний рік. Ось, бачите, те, що з насіння в мене зійшло, воно так і не зацвіло. Не знаю, там наросли ці бульби чи не наросли. Зараз викопаю і побачу. Якщо спущу в погріб, спробую, як він перезимує, на наступний рік посадимо.
Що там таке? Що мо знеслась у котячій будці, кричиш? А ну давай глянем. Чого репетуєш? Улюбували? Ні. То та яйце ми не забираємо. Даха, чого ти репетуєш? Кажи. Іди. Іди несися, розкричалася. Викопала, покажу, яке коріння. Оцей фіолетовий, що то давно зрізала. Не доїли на стеблі листя, так прийшла ось. Гарний такий корінчик наріс. Купляла взагалі маленький-маленький. А це жовтий. Ну щось мені не нравиться жовтий. Наче тут таке воно, наче підгниле щось. Бачите, багато чи що довго не викопувала. Не знаю, як він перезимує. Бачите, скільки пропало цих бульбочок. Ну, будемо надіятися, що він перезимує, буде все добре. Це оця красуня. Ну, уже як буде. А ця фіолетова прям гарна-гарна. Всі такі ціленькі, гарненькі, нема порчених. А ця щось підпорчена. О, а якщо я замочу її в оцьому Максимі, просушу і спущу в погріб. Оце я таке, мабуть, і зроблю. Може, там деякі бактерії, якісь жучки, черв'ячки, які... Це я то повбиваю його. Думаю, хуже не буде. А це те, що із насіння, що я купляла навесні, сіяла жоржинки, оці такі самосійні, ну не самосійні, а з насіння сіються. Дивіться, яка наросла також корнева. Оці бульбочки, але ж, але ж, кое-хто поленився, тут така суха земля. Думала, отею лопаткою видовбу, м-м, перервала, гляньте, скільки, скільки поодламувалося. Не знаю. Я в цьому, мабуть, горшку і впущу в погріб. Зараз часник витягну, його намочу. Мабуть, оцей не буду. А оцей, мабуть, намочу. І цей не буду. Цей також гарненький, нема ніде нічого. Все добре, тільки що я його поламала. Ну, я його впущу, оці зломані. Там буде видно. Так, зараз на сонечку хай воно просохне, поставлю горшок. А це замочу, а потім також просушу і в погріб спущу. Так, все, жоржини викопані.
Нема щось сонця оп'ять, то є, то нема. Щось така хмара йде. Треба зайти по погоді, подивитися, що там показується. Чим дощ буде. Так, посадити треба. Оце ярий домашній, а це той, що нам дали. Трохи постояв, хватить, нема мені коли. Зараз візьму сапу, зроблю рядок між полуницею, тому що там нема де її вже посадити. А ну глянемо, що тут часник зійшов чи нема. Нема, це добре. Ще не зійшов. Але що це таке прокльовується? О, добрий день. Зійшов, ось гляньте рядок. Ось єсть. Єсть один рядочок, вже зійшов часник. Тут не видно. І ось який зійшов. А який я перший садила? Це, мабуть, той, що купувала, садила тут. Вже й не пам'ятаю. Чи? Хто зна. Який садила, ну зійшов. Бачите, якісь сорти. А, це зійшов оцей, що ранній, навірно. Чи ні? Я, мабуть, його тут садила. Оце він, мабуть, і зійшов. Тут немає. І оце якийсь рядок проклюнувся, два. І ось. Півтора даже. Ось піврядочка і тут. А тут немає, ну це домашній тут саджений. Ну нічого, будемо надіятися, що скоро похолодає і вже не буде він рости. Нащо він, щоб ріс? Правда ж осінь яка, бачите, тепла. Тепла, тепла. Ан гірчиця яка вже в коліно. Що ти тут? А, тяпа жена, куди йдеш? Щас піде на город до людей. Киш? Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш-кш. Киш, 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 киш. Давай отсюда. Кш. Давай. Кш, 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 кш. Посадила часник. Зараз рядки загорну. Та і все. Поставлю гілочки.
Вийшло в мене оцей рядок перший, той, що нам дали, і отам кусочок отой маленький. А і тут те ж саме вийшло із моїм ярим рядок і ось трошки. Не схотіла вже туди цей, і рядок не, не получився. Нічого. Воно буде навіть відлічатися, тому що цей часник буде із стрілкою, а ярий же ж без стрілки. Тож посадили по рядочку і трошки, ну, будемо казати, по півтора рядка получилося. Зараз поставлю гілочки. Вон літають. Тяпа, йди сюди. Чого ти там ходиш? Сонце заховалося знов. Хмарно, сіро. Да, Тяпа? Не трогай сітку. Не трогай, там яди. Все, цей, що нам дали, я відмітила гілочками. А то й буде так. Дякую тим людям, хто з нами ділиться новими сортами часника. Я, кстати, вам теж наготовила. Ярого посадите навесні, схочете на зиму спробуєте, а ні на весну. Я сажу завжди весною. Дуже гарний. В цьому році взагалі такий гарний вродив. І вам дала простяку. Я там на листочках підписала, тож поділилася своїм, який у мене є. І вам дякуємо. Ну що, тепер в цій водиці замочу оцю жоржинку. Хай трошки постоїть, витягну, обсушу, а потім погреб спущу. Що? Ні, це до яди не можна. Ні, не можна, це кака. Кака. У нас на вулиці пішла мряка, таке дощик маленький капотить. Ну, правда, вже скільки? двадцять хвилин на п'яту, щось графік у нас змінився вже другий раз. Поновлюю графік. Повинні були вимкнути в дві години, але дякувати, не вимкнули. То я грію млинці, обсмажую на сковородці. Зараз зі сметаною будемо вечеряти, бо щось ніхто плов не схотів, так я його і не варила. Завтра зварю свіжого. Бульйон перекип'ятила. Грибочки вже вичахли, зараз кладу в якусь каструльку, перемию, бо були гарячі, то не схотіла скидати. У цю каструльку зараз посмажу, зараз вам помию дві сковорідки. Це налисники ті, що я ще смажила із сиром, крутили, коли ще Ксюха була.
То у нас будуть налиснички на вечерю із сметаною. Отака вечеря. Суп є, гриби смажені є. А ми будемо їсти млинці із сметаною. Ось так пахнуть. Ви подивіться, ну, ну це циркачі. Не котенята, а циркачі. Аська вчепилася в Томаса, не, не вистачає сісі.
Мама, не можу, не можу.
Нема дир-дир, щас буде. І оце. <laughs> Смокає тіньку, чуєш? Ась. Ай, а він і не сопротивляється. Що?
Мама,
А, не видно? І оце завалить його. <laughs> А він хоч би що.
мама,
Томас. Ася не дає тобі спокою. А він лежить, балдіє. Вона йому тут пузо сонає, он, сіську зробила і дає. А він спить оце і днем, і ночі. Гляньте, подивіться, ну що це вона? <laughs> Сісічки хочеться тобі, чуєш? Ася, вже здорова тітомаха. А він лежить, хоч би хни. Я ще такого чуда не бачила, щоб котеня оце.
мама, иди, ма.
Дир-дир намалювала, як гарненько.
Не можу.
Хм. А, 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 шука, шука. Томас. Мучить. Ти, баловниця. Баловниця. Ася.
Мама, мама, пой.
Що? Пульт, да. Ась. Ася мо. Ну, Томас, терпи. Коли їй схочеться кинуть сісю, ну щось вона, я бачу, не думає, не гада. М.